Харків завжди найчистішим містом в Україні, і ми пишаємося цим і будемо підтримувати цю традицію, яка вона склалася за останні часи. Що стосується тендерів, то ми дуже ретельно проаналізували усі тендери, які повинні були провести профільні департаменти, які з них скасували, бо це резонансно, і зараз суспільство потребує від нас того, щоб ми орієнтувалися на витрачання дуже так коштів, уважне витрачання, бо перш за все це перемога і перш за все це підтримка ЗСУ. Що стосується прибирання, так, ми будемо продовжувати цю традицію, будемо прибирати місто Харків, будемо його створювати найчистішим містом в Україні, але ми дуже ретельно все аналізуємо і хочу сказати, що я дав доручення, і ми перевірили усі тендери, які були об'явлені, десь скасували тендери, десь ужались у потребах, але тим не менше життя продовжується, і ми повинні робити так, щоб, незважаючи на все, місто працювало і люди відчували заботу, і люди відчували і бачили, що місто на належному стані.